Всім привіт! Сьогодні ми вирушили у осінні Карпати. Їдемо ми всього на 3 дні, будемо жити у готелі Морва і все вам хочемо показати, тому залишайтеся з нами. От скажіть чесно, це ж не тільки я одна їх боюсь.
Максимально страшна штука. Вони їх так, звісно, прив'язали, як моя остання нервова клітина, подивись. Директор спить. Папа пішов поки в АТБ.
А тому
Да, купляти вам сок. Бо ви вечором любите пити сок перед сном і їсти печиво. Папа пішов купляти вам печиво і сок, щоб вам було що перекусити. Зрозуміло? Угу. Це АТБ перед Яремче. Точніше, воно як Яремче, але перед самим центром. Наші хлопчики. Да, хлопці? Будете показувати огляд?
да.
Покажете спа? Що ще покажете?
Батути скакунки, батути, басейни і так далі.
Тому залишайтеся з нами, будемо показувати, як ми будемо відпочивати. Ми їдемо всього на 3 дні, тому що ми їдемо до наших кумів на день народження, яке будемо святкувати там. Тому навіть не знаю, чи ми будемо кудись виходити, якщо чесно, бо минулий раз ми багато їздили, а цей раз навіть не буде часу. Але пройдемося, покажемо, що є в готелі і що є біля готелю. Якщо ви також захочете там відпочивати, приїхати туди на декілька днів, то вам це буде дуже актуально. Тому погнали!
Ви це бачите? Тут відкривається Макдональдс в самому центрі Яремчі.
Яремче нас зустрічає дощем. Нас всього не було місяць чи півтора, і відкрився вже новий ресторан. Називається ресторан на висоті. Бачите, який прикольний? Нам якось сходити.
Ура, доїжджаємо до Морви. Ось вона. Точніше, з другої сторони це Станіславський. Да. А вон Морва з цієї сторони.
Що там, все зайнято? Ні, он душа.
Ні, є, давай заїжджаємо. Тут треба ж піпку дзвонити. Ой. Заїжджаємо і зараз все покажемо.
Ну.
Саме дощик почався.
За Станіславський уточню, але, здається, зараз він не працює, працює лише Морва. А раніше було як два готелі в одному.
І там вон санаторій Карпати. А, так ліпаш. Вон пішли вже всі, пішли. Такий ось передній дворик, парковка. Йдемо, Лаврун. А потім ще покажу дворик з тої сторони. Там є басейн літній, але зараз він не працює. Є ще критий басейн. Пішли. Гарно? Да, диви, які олені. Пішли.
Поки ми йдемо, швидко розповім, що входить в вартість номеру. У нас входять сніданки і вечері, шведська лінія, також спа, пізніше про нього розкажу і покажу, і також дитяча кімната. А спа, до речі, можна приїхати окремо, оплачувати день користування спа, не за номер, а спа, і собі спокійно відпочиваєте. Тому якщо в вашому готелі немає спа, сюди можна сміливо приїжджати.
Заходь. О, диви, яка фотозона гарна. О, це наші речі, да. А тут якийсь колодязь. Да? О, Пепа ще впала. Піднімай.
Он туди.
Да, піднімай Пепу давай. І пішли. О, ти забув, як ти тут був, да? Пішли туди. Я і гуски.
Ось так класно, інстаграмно виглядає хол готелю. Шкода, що через камеру не можна передати аромати, але повірте, тут дуже класно пахне.
Ага. На другому поверсі там ресторан. Там проходять обіди, які можна додатково взяти, і сніданок, і вечеря, які вже враховані в вартість. Ага.
Так як обід не входить в вартість, ви його докупляєте окремо по меню, як в звичайному ресторані. І якщо ви тут не живете, ви також можете приїхати в ресторан, взяти меню і замовити те, що вам потрібно.
Тут у нас є печка. Тут посидіть.
А на третьому поверсі є спортзал. І є ще спортивна анімація. Є за додаткову плату, а є безкоштовна. А тепер огляд дитячої кімнати.
Тут можна передіти малечу, ігри. Ось такий басейн. Ось така зона для малесеньких зовсім діточок. Повертаємось сюди. Ось проходить Марк. Давай, Маркун. Батути. Каже, що так от кругом з цієї сторони. Аніматора, як я зрозуміла, тут немає. Буде сьогодні, бо багато дітей. Але так, тільки по кількості дітей. Якщо дітей мало, аніматора немає. А в Ведмежій горі там завжди є аніматори, незалежно скільки дітей. Але нічого. Це другий поверх. Залазь, будеш спускатися з горки. Залазь. Да. Ось така штука. Я так розумію, що треба жетончики купляти окремо. Там кінотеатр. І ось така зона.
Дитяча кімната тут класна, дуже велика, але те, що немає аніматорів і дівчат, які тут сидять, це великий мінус.
І ось вид зверху. Ого! Ого!
Мама,
Да, нічого собі, ого!
Іди і я.
Тримайся крепко.
Я бейбі.
Угу.
Я їду туди.
Угу. Шарики, пригай, шарики.
Да, мама.
Мама може шарики?
Да.
Лягай. Мама не може, це для дітей, а не для дорослих. Ні-ні-ні, не викидай. Ай!
Так, сам.
О! <laughs> А тепер тікай, бо Марк там спускається. Зараз Марк буде вилітати, тікай. Де Марк? Ого! Є! Клас! У! <laughs> Особисто для мене дивно, що готель сімейний, така велика, класна дитяча кімната, а з дітьми ніхто не займається і ніяких для них веселих розваг. А тепер робимо рум-тур. У нас номер 424 на четвертому поверсі. Хлопці, привіт! Помахайте мамі. Робимо рум-тур. Тут така невеличка гардеробна. Є дошка, є утюг. Зараз відкрию, покажу. Ось така є халати, тапочки. Є сейф. По цю сторону у нас перша ванна. У нас номер Morva Suite. Він двохкімнатний. Ось таке дзеркало. Є ванна для дітей. І дивіться, є навіть для дітей шампунь для волосся, мило та лосьйон для тіла. Що дуже-дуже зручно, тому що не потрібно брати з собою. Йдемо сюди, у нас тут перша кімната. Тут є вихід на балкон, великий телевізор. Це наше все, крім всього. Кави немає, є лише чай, водичка. Тут холодильник.
Папа, зірки у тебе круті подобаються.
Тут диван. Зазвичай він не розкладається, я так розумію, але так як нам треба до дітей положити, то нам і розложили. Ось такий столик. Ми як минулий раз тут жили, до речі, в цьому ж номері, то ми побачили цей стіл і купили собі такий самий додому. Там є вихід на балкон, але покажу трішечки пізніше.
Прочитай.
Тепер друга кімната.
Дивіться, які ліхтарики прикольні. З пташками. Дуже гарно. Також тут вихід є на балкон. Є стіл робочий, телевізор. По цю сторону є ще одна ванна, точніше душ. Так само велике зеркало, косметичне зеркало, фен є і там, і там. Все те саме. І душ. Виходимо. І ось тут є за шторкою такий невеличкий секретик. Відкриваємо. І тут, кажу здалеку, тут гардеробна. Ось така. Ми вже речі поклали, але ще не розложили. Дивіться, як зручно шкаф. Все, закривайте собі і нічого не видно. Так, ідемо на балкон. Закриваємо. Ось там дощик іде. Тут, правда, не дуже зручно. Видно сусідній балкон. Вид у нас ось такий. Йдемо сюди далі. Тут і столик, і стільці. Є ось другий вхід. Це ось той, що я показувала на ту сторону. Там хлопці граються. І на цю сторону ще є продовження. Це все наш такий балкон величенький. І ось вид сюди. У нас тут навіть якісь пташки живуть.
А тепер ми їдемо їсти.
Ж ти капця сняв? Дивіться. Дивіться, потяг їде. Ту-ту.
Іде потяг.
Вон, дивись. Ой, маленький такий.
А там один маленький.
Бач? Ну, такий він маленький.
Ми могли би поїсти і в себе в готелі, але приїхати в Яремче і не поїсти в Красній Садибі – це просто гріх.
Катаєшся. Клас!
Как?
Да?
Вот это как?
Тримайся крепко.
Как?
Кран там є, да.
Я его виду.
Да.
Я его виду.
Угу.
А ми вже в готелі.
<laughs> Давай, Лаврун. Давай, кидай. Давай, там времени мало.
Давай разом кидай. Один, два, три.
О! Є! <laughs> Давай. О, є! Чемпіон!
Зараз трошки пограємося і підемо вже на вечерю. Сьогодні ми тільки те, що робимо, що їмо, а завтра вже підемо в спа.
Давай тільки з папою разом.
Спа варте уваги, тому завтра не пропустіть. Все покажемо.
Давай. Давай. Ого! <laughs> Виграв. Давай з папою разом, давай. О! Чуть-чуть, давай ще. О, чуть-чуть ще. Давай ще. О, є!
Давай, тримай.
Ага. Ти бачиш там меню?
Мотоцикл.
Да?
Да.
Їдь на мотоциклі, бери за руки. Пішли, будемо їсти. Йдемо. По цю сторону спа, по цю сторону ресторан. Ой, куча людей. Йдемо сідати. Йдемо, йдемо. Проходь туди. Ні, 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 туди. Ми йдемо до Діми. Пиши. Діма, Аня.
Кава, чай, компоти враховані вартість, а алкоголь за додаткову плату. Але сьогодні день якогось закарпатського домашнього вина, тому воно безкоштовне. Це тільки один раз в тиждень. Є стіл з фруктами і також дитяче меню. Сьогодні картопля і ніжки. Це вечері, які входять уже в вартість вашого номеру, вашого проживання. Сніданки завжди однакові, а ось вечері кожного дня змінюються, вони кожного дня різні, але дуже смачні. І все дуже класно вираховано, і все підходить одне під інше. Повертаємося в дитячу кімнату. Сьогодні тут хтось святкує день народження, тому ці аніматори – це не від готелю, це просто день народження якоїсь дівчинки.
Що, Лаврунь?
Мама, дай бомбу.
Ти в шокі?
Оце.
Ну, давай, давай. Поздравляю, девочка, бачиш?
Мені тобі, сонечко нас любить.
Папа, ти що, проіграв? <laughs> Давай, давай. Ого! О! <laughs> О, переміг, молодець! <laughs> Давай. Бий! Давай, Лаврентій, відбивай! <laughs> О, є!
Так як сьогодні багато дітей вихідні, є в кімнаті дівчата, які дивляться за дитячою кімнатою, щоб тут нічого діти не зробили ні собі, ні кімнаті. Але з дітьми не займаються і за дітьми не дивляться. Якщо дитина захоче собі вийти, вона може собі піти куди завгодно. Ніхто вас не набере і нічого вам не скаже. Тому майте це на увазі. А Марк тут поки пробує грати на цьому атракціоні, але в нього не дуже виходить, бо дуже тяжко, тому дівчина йому допомагає.
Давай, давай, Марк, газуй, газуй, газуй. <laughs> Да, Марк іде. Диви, вон і динозаврів Марк тікає, дивися, як іде. Давай, давай, Марк.
А сьогоднішній день уже добігає кінця, він був дуже продуктивним і дуже активним, тому ми спати і зустрінемося з вами завтра. Бувайте!